У шкільний портфель багато всім речей потрібно брати. І підручники, і пенал, та ще й форму у спортзал. Але іноді буває, хтось щось взяти забуває. В цей момент, всі знають діти, можна в когось попросити.
З біології підручник я забула, як незручно.
Не хвилюйся, я взяла на середину стола. Зараз ось покладемо і читатимеш його.
Дякую, що врятувала і підручник свій надала.
На наступному уроці наша Леся знов щось хоче.
Олівцем намалювала, та ось щойно пригадала, що забула вдома фарби.
Ось, додай з моїх ці барви.
Дякую.
Леся довго не вагалась, хутко взяла і скористалась. Та готовою сама помогти геть не була.
Слухай, Леся, виручай, олівця на хвильку дай. Мій зламався ось раптово, і немає запасного.
Олівця мого віддати, хочеш ще його зламати?
То даси чи не даси?
В когось іншого проси.
Лесю, швидко припини, як не соромно тобі. Коли ти щось забувала, я тобі допомагала.
Так і є, пробач мені, олівця мого візьми. Відтепер я точно знаю, з усіма ділитись маю, бо взаємодопомога – наша спільна перемога.